Шановні друзі, ну що, очередне замовлення. Замовила в мене людина бензопилочку Zomax п'ятдесят чотири п'ятдесят. Це їхня найпопулярніша моделька. Дивіться, потужність три кінських сили, два і два кіловати, об'єм двигуна п'ятдесят чотири з половиною кубічних сантиметра. Вага її, дивіться, п'ять і один кілограма. Оце все є реальні параметри. Тобто цей Китай заводський, він не завищує свої параметри, а пише так, як воно є. Робимо розпаковку, дивимося, що поїде до людини. Звісно, що заведемо, перевіримо. Нагадуємо, що гарантія офіційна двадцять чотири місяці від бренду Zomax. Так, в комплектації ми бачимо зразу іде ланцюг з квадратним ріжучим зубом. Наразі вони комплектують ланцюгами Windsor. Пакет документів, каталог, гарантійник, який ми, до речі, заповнюємо. Так, всередині кепочка Zomax, друзі. Зіп Zomax з ключами, гвинтами, торксами, викрутками, в общем, все тут є. Пінал, до речі, якісний. Міксовочна пляшка для міксування вашої паливної суміші. Бічна кришка з бічним натягувачем. Zomax, все проштамповано, все заводське. Так. А, заводський чохол розміром сорок сантиметрів. Шина Zomax. До речі, тут в цих пилках крок нуль триста двадцять п'ять. Внутрішній діаметр зубчика півтора міліметра, то що бігає по цій канавці по шині. І шістдесят чотири внутрішніх ланки. Це вам той параметр для того, щоб ви змогли собі підібрати ланцюг. Ну і дивимось, сама бензопилочка Zomax п'ятдесят чотири п'ятдесят. Це, це найкращий китаєць. Люба, бачите, запчастинка, кермо, кришечки. Все вибито, все, все вибито з Zomax. Все йде, з, бачите, серійними номерами. Серійник тут також ось вибитий.
Угу.
Дивіться, які товсті прокладки. Глушника під карбюраторами. Все чудове. Ну і звісно, що будемо її зараз заводити та перевіряти. Погнали! Друзі, перевірка перед відправкою. Відправляємо, ще раз кажу, бензопилочку Zomax п'ятдесят чотири п'ятдесят. Нова, ще не запускалася з заводу. Тому не судіть строго, якщо що. Але все буде добре. Вмикаємо запалювання, витягуємо підсоса і прокачуємо паливо. Прокачали. Смикаємо за стартер до першої спишки, до першого хлопочка. Після цього засовуємо тягу підсоса.
Друзі, пилка працює справно. Ходімо пакувати та відправляти людині. Дякуємо за прогляд, ставте лайки та підписуйтесь.